П'ятий сезон першого телефестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» завершено. Професійне журі, а це заслужені і народні артисти, директори музичних шкіл, визначали переможців по всіх номінаціях. Також до них приєднались і телеглядачі, які голосували на сайті телеканалу за учасників фестивалю. І спільний результат став визначальним. Із майже п'ятисот учасників переможцями стали тридцять дев'ять дітей. Результати представлені на сайті телеканалу. Кожен із п'яти сезонів завжди завершується гала-концертом, але, зважаючи на карантинні обмеження, дату проведення ще не визначено.
Незважаючи ні на що, програму п'ятого сезону телефестивалю «Таврійська зірка» виконано. А це відбірні тури, створення відеокліпів, майстер-класи з дітьми, а також головне, що полюбляють діти і, власне кажучи, ми, це концерти. Учасники «Таврійської зірки» виступали перед військовими на березі Чорного моря. Але треба розуміти, що сьогодні обмежені такі карантинні вимоги, тому ми готуємося, звичайно, і до гала-концерту, і до нагородження дітей, але треба зачекати. Пам'ятаємо, що телебачення – це найбільша сцена, тому усі кліпи, усі концерти транслюються, тому дивіться і далі «Таврійську зірку», і ми продовжуємо.
Велика кількість дітей, що брали участь у телефестивалі «Таврійська зірка» ще у перших сезонах, сьогодні навчаються у найпрестижніших вишах не лише України, а й за кордоном. Ми багато працюємо з дітьми і сьогодні не лише у межах телефестивалю, а й інших програмах. Адже багато дітей є ведучими на нашому телеканалі. І взагалі пріоритетом телеканалу «ТВій ПЛЮС» є дитяча творчість.
Столько лет фестиваль детский. Я знаю, что это очень большой труд. И особенно большой труд в областном городе поддерживать и содержать такой прекрасный телеканал, уровневый. Спасибо телеканалу «ТВ Плюс» за такой прекрасный фестиваль. Спасибо всем людям, которые его поддерживают. Святым людям, добрым людям. Будьте здоровы, счастливы. Всего самого лучшего.
Я взагалі ніколи не міг уявити раніше, що зараз я буду співпрацювати та виконувати пісні відомих артистів і взагалі виступати з ними на одній сцені. Я дуже вдячний за це телефестивалю «Таврійська зірка», тому що для мене це велика можливість і це для мене великий поштовх у майбутнє. А зараз я знаходжусь на стажуванні на посаду журналіста на телеканалі «ТВій ПЛЮС», і я дуже вдячний за це телефестивалю «Таврійська зірка», тому що «Таврійська зірка» відкрила для мене нові горизонти у житті.
За сім років проведення телефестивалю «Таврійська зірка» більше чотирьох тисяч дітей не лише з України, а й інших країн взяли в ньому участь. Організатор телефестивалю «Таврійська зірка» телеканал «ТВій ПЛЮС» має авторське право на проведення фестивалю. Також на нашому телеканалі велика увага приділяється популяризації української пісні. Ми плідно співпрацюємо з багатьма відомими артистами.
Щиро дякую телеканалу «ТВій ПЛЮС» за підтримку української культури і за підтримку української пісні. Ваша Алла Кудлай.
Я вдячний вам і вашому телеканалу «ТВій ПЛЮС» за те, що ви підтримуєте, любите, шануєте українську пісню, українських виконавців, композиторів, поетів. Велика вам шана, велика вам вдячність. Ваш Павло Зібров.